Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Послухайте віршик і скажіть, з чим ви згодні, а з чим не згодні. На дерева не залазь, не стрибай з височини. Звісно ж, ти не верхолаз і не в цирку поки ні. По драбині на горіще якомога не лізь вище, не гарцюй по гаражах, то не місце для розваг. Підростай, здоровим будь, застороги не забудь. Скажіть, друзі, які застереження ви почули в цьому вірші? На дерева не залазь, не стрибай з височини і по драбині не лізь високо, не гарцюй по гаражах. Скажіть, малята, згодні ви з цими правилами чи не згодні? Як ви гадаєте, для чого діткам ці застереження? Чи потрібно їх дотримуватись? І для чого? Звісно, цих застережень потрібно дотриматись. Не треба стрибати з височини, лазити по гаражах, лазити по деревах. Для того, щоб зберегти своє здоров'я, щоб не впасти і не травмуватися, не зламати собі руку або ногу. Взагалі, для того, щоб зберегти своє здоров'я і врешті вирости здоровою людиною. А коли ви гуляєте на вулиці з друзями, чи дотримуєтесь ви цих застережень, цих простих правил? Тож давайте повторимо ці прості правила і завжди будемо їх дотримуватись. Не стрибати з височини, не залазити на деревах, не лазити високо по драбині, не гарцювати на гаражах. Дотримуйтесь, дітки, цих простих правил, і ви виростете здоровими та щасливими. Я прощаюся з вами. До побачення!